Так. Оба! Та ти що, який ти, Петя?
Обалденно.
Коротше, дивіться тактику, як їх треба ловити.
Ого! Так, засняти.
А за Петю погнався такий нормальний окуньок. Дивіться просто, яке болото тут. То ти що, диви, який окунь. То ти сьогодні по бікфішам чуєш? Подивіться на розмір.
Ну, філармонія одиниці десь.
Йому, якщо що, мама дзвонить.
Бо філармонія у нас.
Вітаю вас, дорогі співвітчизники дуже офіціально. А що казати?
Ну що треба?
А що треба?
Добрий день там, я не знаю. До побачення.
Петя, що казати треба? Що треба сказати?
Скиньте на 5 <laughs> 20 гривень на грузики.
Да, скиньте на грузики в Сабару. Вітаю вас, дорогі друзі. Радий вітати вас на каналі FishingVin. Скільки роликів не було?
Дуже довго не було.
Скільки?
Десь місяць даже.
Ну, стабільно раз в місяць вони точно будуть виходити.
Сколько?
36.
Да ты шо?
А чого їх нема? Розказуй.
Тому що Діма лох.
Покажи.
Діма просто дуже гарний ученик і не може рибалку з учобою.
Да, от Дмитрик вчиться дуже багато.
Да.
Дуже, да. Ну, в принципі, сьогодні у нас межі міста. Як ви бачите, ми знаходимося в таких от дебрях. Петя, покажи кросовки, ви просто подивіться. Я то в чоботах, я то умна людина.
Не попередив.
Пройшли ми через такі хащі. Я думаю, хто живе в Вінниці, знає, де ми знаходимося. Сьогодні в мене ультрик, в Петі теж ультрик. У мене, правда, кеша до 7, в нього арена до 3.
У мене арена до 3.
Буде сьогодні десь рибалочка 3-4 годинки, така коротенька. Чому? Тому що темніє буквально там через пару годинок. Якби будемо пробувати шукати якогось окунька, може якийсь мікросудачок.
Судочка.
Ну, в принципі, зараз буду розкладатися і вам постепенно розказувати. Тому дивіться цей.
Ролик.
Все, молодець.
Дякую.
Значить, поки буду розкладуватись, якщо що, то в мене сьогодні кеша. Дуже моя стара улюблена паличка, але кеша непростий. Тобто з нього тут іде вклеєчка солідова, і те з нього трошки вже пом'якше буде, тобто він вже працює з вагами там грам, півтора залізно. А в тебе сьогодні арена, да?
Да.
Що за шнурок в тебе?
Джисон 0,25.
Щось я там може й поняв, я вже в шнурах не шарю, як раніше, да? І в тебе аренка, да?
Да.
Так. Кудись треба поставити цього патичка. Тако його поставимо. По катушці, по катушці, по катушці. Де ця ручка? Сьогодні в мене по катушечці це Fuego 2500, класіка моя ультралайтова, з намотаним шнуром M5 Craft 0,4 чи 0,5. Я чесно не 0,5 шнурок, але він реально 0,5, такий тонесенький, гарнесенький.
0,5.
І флюрик в мене зараз 0,2 стоїть, максимально універсальний.
І зараз будемо оснащатися і показувати вам приманочки.
Перше, це в мене йде від Робілдера, хто знає.
Так, без реклам.
А друг заплати.
Давай. Так, ну ні, не заплати. Ну почекай, якщо заплати, тоді давай.
Заплати.
Коротше, у нас є від такого родбілдера, да, от такі от приманочки.
Робілдера.
Хто догадався, той догадався. І тут одна мандулка є. На случай того, якщо Петя рішить, що сьогодні, да, захоче відірвати.
Оборватися. Так, це у мене від Lucky John все.
Це Lucky John. Тут є знаменита копія на Crazy Flapper. Дуже класна тема.
Какой это Spider.
Ой, на Crazy Flapper, да, на Спайдера, боже.
Easy Spider.
Easy Spider. Easy Spider?
<laughs>
<laughs> Почекай, почекай, почекай. Тобто тут є Сатурн, як я бачу, є свінги, є Lucky John Тьога, є теж свінги.
Ну, це баліста.
Ну, то есть така судача тематика, да?
Да. І третя коробка в мене більш така японська, ну ще є дуже багато цих українських приманок.
Так. Тут у нас це оригінальний, да?
Да, це оригінальний китайський.
Easy Shiner. Танточі, це у нас Снек, це Снек, Сатурни, це вже у нас іде наш любимий цей Скорпік окуньовий.
Це вже оригінальний Сатурн. І ще це от фішаповська дуже прикольна. Я не знаю, нова чи не нова.
Да, тоже по окуню просто песенка.
Повинно бути, да.
Так, ну що, перший закид іде. А, не показав, що поставив, да?
Да.
У мене, якщо що, стоїть танточка 2 дюйма на 2 грамчиках. Значить, перейшов я вже на прям совсем мікруху. Це нібл 1,5 дюйма і 1 грамчик. Спробуємо покосити прям окунька. Сказать правда, не очень. Но, да, но все одно, типа, мікруха має дати якісь свої плоди. Кстати, з мікрушні приманки набагато проще проводити. Якісь давати їм поняв мі.
Є.
Оба! Що, захавав?
Да.
Та ти що, блін? Ти диви який. Петя мене щось облавлює опять.
Під берегом прям ганяв.
Щас теж попробую. Кажи його. Та ти що, який ти, Петя?
А 2 дюйма.
<laughs> Молодець.
Я просто даже побачив по шнуру, що, блін.
Захавав чисто.
Да. Тобто тако стук-стук-стук. Пав.
Він, кстати, такий пузатий.
Ну, горбатий.
Ну, я не скажу, що це прям горбатий, но уже.
Наші умови то це горбатий.
Да, як для нашого буга. Так.
Я не знаю, чи я це засняв, правда, не знаю. Коротше, зараз попробую пробити мілкошатник, як я називаю його. Ой, фрік треба затягнути. О! Ти бачив!
Ого.
Коротше, цей, там, я походу спугнув малька. Там дуже багато малька стоїть. Во. Попробуємо. Не знаю, в мене якісь такі надіжди є. Що все-таки він може... О, є, був удар. Прикинь?
Я зараз буду пробувати від звісно всім робілдер.
О!
Що, доганяв?
Ого. Да-да-да. Коротше, ребята, робимо довшу проводку. Точніше, паузу. А ти паузу довгі робиш?
Я коли окуня зробив, то паузу 3 секунди. Кабанчики і його.
Боже, ребята, ви просто... Щоб ви понімали, я вже вивожу приманку з води. Просто її піднімаю, і він вилітає з цієї трави і її захавує. Ви подивіться на цього мікроокуня, який стоїть тут. Я думаю, це покльовки чи це трава, а це покльовки. Дивіться, просто німбл, як половина. Так, віддай. Як половина цього окуня. А ну-ка, відкрий. Такий от. Ай, блін. Як же я це не люблю.
Пересев.
Так, давай.
Ти отак грубо береш.
В смысле грубо, за хвоста тако легенько. Ти взагалі їх викидуєш. Ой. Так. Коротше, дивіться тактику, як їх треба ловити. Закинули. І робимо такі.
Прямо на бровочки окунь тако питався заїсти мене.
Зараз попробую цей зловити мікруху і поставити щось побільше і пробити. О! Я прям бачу, як він сверкає. Я не знаю, чи там на камері буде видно. Я не знаю, ребят, чи вам там видно, але тут просто стоїть окунь.
Вот тут попробую біля цієї дерев'яшки.
Я знаєш, як хочу, дивись, зробити отакий закид. Отакий закид. І попробуй, диви, отак зробити.
Повнює просто.
Де? О, все. Зловили. Ну, зараз я трохи пограюся з таким от. Ні, оце вже реально просто капець. Подивіться на розмір. Подивіться на німбла.
Це спортивний окунь.
Це реально. Ну, спорт окунь не клює на таку, типу, тему.
Клює.
Ну, типу, значить, знаєш, що це означає? Що у нього починається вже якийсь жор. Типа, сьогодні почти вже перше число, там через пару днів. Запрет, а ми, типа. Ой. Так, а ну-ка, а якщо прям кинуть подальше?
Був удар. Вони так прям, поняв, зажовують, типа.
Не знаєш, де вони?
Ну я надіюсь, почекай, Петя, я надіюсь, тут може бути гарний окунь.
Знаєш, де вони, напевно, дуже багато стоїть. На цій плаці. Цей.
Фіг його знає. А коротше, цей. А за Петю погнався такий нормальний окуньок.
Дроубілдера силікон розловлен.
Та ти що? А ти типа як робив?
А я просто так берем раз-раз піднімаю, так веду і просто він вилітає.
Класно. Я зараз дальніки пробую пробивати.
Ну, такого приманка це 2 дюйма. Просто заїв як.
Так, без реклами.
А що? Ну, закон.
Родбілдера?
Я ж не кажу, який саме друг, я не знаю, який з телеграма.
Він прям такий йшов до верха, до верха, до верха. А зараз знаєш що, навірно? Зараз вода дуже чиста, дуже чиста, реально.
Угу.
І він тупо може бачити, бо літом, знаєш, треба йому тільки під нос дати, щоб він клюнув.
Не, ну літом це, ну ні. Дуже, дуже похоже на сітку.
Це що? Думаєш, сітка?
Я прикинь, сейчас как сюда хвостом виходить. А, це не сітка, слава богу. Це щось було. Ні.
Дав мені Петя якусь таку. Це що взагалі?
<laughs> Не знаю.
Я не знаю, що це, але це щось окуньове. І зараз ми попробуємо. А це треба відривати цю верхню штуку?
Не-не-не.
Так і має бути. А, це глаза, типу, да?
Я бог його знає, Дім.
А боже. Що так тяжко? Спасибо. Так, ну попробуємо. Попробовать можна.
І що в мене там є рачки дуже такі прикольні. Странні дуже. Окунь здоровий.
Окунь? То ти що, диви, який окунь? То ти сьогодні по бікфішам чуєш?
Ого! Кабанчик такий грам, ну, 110. <laughs>
Ні, ну десь сотня в ньому точно є, диви який.
Такий окунець.
Зафоткать ні, ну.
Ну, так, засняти. <laughs>
Улыбку, ну нормально. Ну ладно, нормально, там щось знайдемо. Щось нариємо.
Всю рибку відпускаємо.
Конечно, якщо ти забереш, я тебе викину в бух.
Це прям чисто.
Все-таки окунь проснувся.
Ну да.
Бо щось весь сентябрь ні слуха, ні духа. Почти весь октябрь.
Ні, він клював тільки вечором, і я знов на ручнику.
Ну да. Покльовку взяв?
Ні, присів. Тобто я починав вже виматувати, і він був.
Скажи щось підписчикам.
Дайте 5 гривень на грузики.
Я карту прикріплю, якщо хто хоче, кидайте.
Дмитрий, почекайте мене.
Диви, прямики, дивіться просто, яке болото тут. Просто, просто ва. А ну.
Это кожаная леди.
О боже. Не, ну мені там нормально.
Ще не вилазить. Ну, філармонія мені 11 десь.
Йому, якщо що, мама дзвонить.
Бо філармонія у нас. На сигналізацію я точно не поставив. А двері я закрив. Діма, де? Ну, я понял. Та, бля. Ну, значит, я лунь. Давай. Та, блін.
Не знаю, що вам чути, зараз хвилина мовчання. Якийсь чувак співає на цій сопілці. Значить так, ребята, сонце просто капіталіті, дивитися прямо я не знаю як. Вже перепробував пару приманок. Пробував вже мікруху 1 дюйм Fusion Nano на грамі. Пробував різні пасівочки, теж там від грама до 3. Не клює вообще нічого. Я не знаю, що так, ну чогось так. Зараз піду на одну точку. Попробую пробити дальняк, знаю, що там є судак. Але я не знаю, чи я докину, тому що, щоб докинути раніше, мені треба було грам десь 10. У мене зараз палки типу до 8. Так що дуже спорно. Є, ребята, кто-то есть. То есть маленький там есть. И кто-то. У-у-у. Судачок. Карандашик. Такий от. Красивенький. На Sexy Impact 2 дюйма. Це вже мала бути остання локація. Але там на вибросі щось знайшов. Може, він там стоїть, зараз подивимось.